Вітаю! Мене звати Юрій Квочка, я технічний директор групи компаній «Полімерсервіс». Радий вітати вас від імені нашої команди. Ми працюємо на ринку вже більше 30 років і за цей час завоювали довіру та повагу наших клієнтів завдяки високій якості нашої продукції та професіоналізму нашої команди. Група компаній «Полімерсервіс» – це компанія з історією більш ніж у чверть століття. Ми починали свій шлях з пошуків високої якості та сміливих експериментів, вдалих бізнес-рішень та ретельно відібраного асортименту. Через стільки часу ми з гордістю можемо сказати, що створили портфель сильних брендів і не залишили поза увагою жодної технології, яка стала трендом на десятиліття. Ми працюємо з продукцією різних цінових сегментів та для різних груп споживачів. Щороку група компаній «Полімерсервіс» приймає участь у спеціалізованих виставках в Україні та по всьому світу. Ми завжди крокуємо в ногу з часом і змінюємось, щоб перемагати. Ми підготували для вас навчання, яке допоможе зануритись у світ дверної фурнітури, розвиватись разом з нами, підвищити свою кваліфікацію та кваліфікацію вашої команди, йти в ногу з часом, знати тенденції не тільки українського, а й світового ринку, а найголовніше – завжди бути в тренді та на крок попереду конкурентів. Приємного навчання!